Доброго вечора всім. От зараз поступають замовлення на такі скоби для викопки саджанців. Зараз у процесі виготовлення ось така рама. Тут е, товщина вісімка, ніж двадцять п'ять. Тут редуктор встановлюється, опорні колеса, <coughs> витрушувач на ножовий має бути. Ну, це <coughs> такий незакінчений. Вон тут уже є. Зараз покажемо, як він має виглядати. Ось такий готовий варіант вже зараз людина буде забирати. Пізніше скину відео в роботі, як він працює. Тут поставили <coughs> гібку муфту <coughs> ВАЗ для пом'якшення ударів і коливань. Ось такий витрушувач, опорні колеса. Е, Від, щоб саджанець не падав на вал. Такі направляючі дві. Ось такий от копач. Покажемо пізніше в роботі. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.